Сьогодні у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом, щорічне професійне свято лікарів-фтизіатрів. У цей день сто двадцять вісім років тому, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, німецький мікробіолог Роберт Кох оголосив про зроблене ним відкриття мікобактерії, збудника туберкульозу, яку потім назвали паличкою Коха. Через сто десять років у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Всесвітньою організацією охорони здоров'я туберкульоз був оголошений національним лихом, а двадцять четверте березня – Всесвітнім днем боротьби з цим страшним захворюванням. За підрахунками науковців, третина населення земної кулі інфікована паличкою туберкульозу. На щастя, хворіють не всі. Як уберегтись або вчасно виявити захворювання? Далі у сюжеті Галини Філіпової.
Той факт, що третина мешканців Землі інфікована туберкульозною паличкою, не може не приголомшувати, але заспокоює те, що не кожен інфікований захворіє, а ті, що все ж занедужають, можуть бути вилікувані, звичайно, при вчасному виявленні хвороби. Коли пацієнтам стаціонарів чи відвідувачам поліклінік пропонують пройти флюорографічне обстеження, дуже часто ці люди правдами і неправдами намагаються уникнути його, а даремно.
Я би радив, щоб все-таки люди проходили щорічне обстеження, тому що навіть туберкульоз проявляється у тих людей, які мають і певний достаток у сім'ї, і мають певне соціальне становище, тобто не є, що вони там не вживають певних продуктів, чи, може, не мають грошей для їхньої, їхнього придбання, а це зовсім люди, які з добрими достатками, теж, на жаль, хворіють на туберкульоз.
Пояснюється це тим, що імунна система суспільства в цілому дуже ослаблена екологічними і соціальними факторами. Низька культура населення допускає плювання будь-де. Туберкульозна паличка дуже добре зберігається в мокротах і разом з пилом, якого не бракує у містах, залітає у наші дихальні шляхи. Дезінфекції тротуарів ніхто не проводить, та їх і не миють звичайною водою, тому під прицілом кожен. Лікарі закликають населення дбайливіше відноситись до свого самопочуття.
Туберкульозна паличка попадає в організм людини в ранньому дитячому віці або в підлітковому віці. І ця паличка в так званому дрімаючому стані може знаходити все життя. І людина може прожити вісімдесят і сто років і не захворіти на туберкульоз. На жаль, ця недуга перебігає безсимптомно на початку. Тобто якісь недомагання, незначна втрата апетиту, може температура під вечір підвищиться, мало хто на неї звертає увагу і міряє. І люди, як правило, або за фінансових причин, або за недооцінки стану свого здоров'я не звертаються до лікаря.
Туберкульоз в теперішній час вилікувати можна, але лише при вчасному зверненні до лікаря. Отож, коли вам пропонують флюорографічне обстеження, не відмовляйтесь, живіть довго і якісно.